Вітаю, друзі! п'ятнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Проблеми у путінського режиму продовжуються, але не треба забувати, що путінський режим ще не надто слабкий, що він взяв і обвалився, і буде задіювати різного роду інструменти для того, щоб вберегтися, в тому числі і міжнародні провокації. Ну, вчора, певне, ви читали, що прокуратура Німеччини видала ордер на арешт українця, водолаза, інструктора там з пірнання, ну я не знаю, як то правильно називається, що нібито він підірвав Північний потік два ще колись. Він виїхав до Польщі, а потім з Польщі виїхав до України. А сьогодні у виданні Wall Street Journal виходить публікація про те, що операцію з підриву Північного потоку два готували точно українці, і команду на виконання цього завдання дав особисто Зеленський. Так, тому ми підірвали, вибачайте за цей сарказм, зараз я вам розповім, що власне за цим стоїть, яке це повідомлення, чому саме так це все вимальовують і що це може означати для нас і для Росії, і для світу загалом. Отже, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям, тому що мені задавали запитання з приводу того, що ж ти думаєш щодо цієї історії із українського водолаза, який нібито підірвав Північний потік два. Але розпочну все-таки з видання Wall Street Journal. І так, Зеленський особисто схвалив операцію з підриву Північного потоку, а потім безуспішно намагався її скасувати. Це якщо говорити одним реченням, про що йдеться мова. А тепер деталі. Операція нібито була схвалена і проведена Україною. Спочатку її схвалював президент України Володимир Зеленський, але потім, коли він переговорив з американцями з цього приводу, то Ц Р У радило йому скасувати цю операцію, але операцію він вже скасувати не міг. Чому? Тому що нею керував безпосередньо нинішній посол України в Великобританії Валерій Залужний. Операцію зі знищення потоків нібито підготувала група українських офіцерів і бізнесменів у травні двадцять другого року. Володимир Зеленський дав команду Залужному наказ про скасування, але Залужний наказ не виконав і продовжив підготовку до підриву. Ну, навіть називають, що ця операція коштувала там триста тисяч доларів. При цьому головком змінив початковий план операції і залучив до неї офіцера спецназу з досвідом ризикових таємних місій. Ну, треба ще ж когось показати, дуже публічну, медійно розкручену особу. Ним став полковник сил спеціальних операцій Роман Червінський, якого нещодавно у суді врешті-решт випустили під домашній арешт. Червінський, як стверджують, вирішив задіяти в операції вітрильну яхту і команду із шести осіб, військових і цивільних із досвідом у роботі в морі. Ну, нібито там відпочиваючи на яхті, вони там якось випадково пропливають, і саме в цій спецоперації ще задіяли і жінку, ну, все виглядає дуже красиво. Вибачайте, друзі, я без сарказму це розповідати просто не можу. Передбачалося, що план реалізують кілька дайверів на яхті, зокрема жінка, щоб те, що відбувається, виглядало просто як прогулянкою на воді. У спонсоруванні операції мали брати участь, зокрема, українські підприємці. Ну, мабуть, Коломойський, можливо, Фірташ з Австрії. Я жартую, звісно, але, ну, все може бути.
Залужний заявив Wall Street Journal, вони його допитували, чи це дійсно так, що нічого не знає про подібні операції, а припущення про його причетність до підриву є простою провокацією. І додав, що Збройні сили України взагалі не уповноважені проводити закордонні місії. При цьому ЗМІ пишуть, що німецьке розслідування зараз нібито сконцентроване на Залужному. Нагадую, Залужний – посол України у Великій Британії, також дуже відома медійна фігура. І високопоставлений співробітник Служби безпеки України спростував газеті, що уряд України мав якийсь стосунок до диверсії. Ну, уявляю собі картину, Wall Street Journal телефонує в ес бе у, і в ес бе у йому кажуть, так, це ми робили, ми давали команди, отакі люди були задіяні в спецоперації, нею керував Залужний, а команду безпосередньо віддав Володимир Зеленський. Ну, мабуть, це вони хотіли почути і написати, але, звісно, кажуть, ну ні-ні. В ес бе у це все спростовують. І е, співробітник ес бе у сказав, що Володимир Зеленський не схвалював здійснення будь-яких подібних дій на території третіх країн і не віддавав відповідних наказів. А тепер, друзі, до подій вчора. Учора у німецьких ЗМІ вийшло повідомлення, що ще, вдумайтесь, на початку червня генеральний прокурор Ромель видав перший ордер на арешт головного підозрюваного у підриві Північного потоку два, а саме українського інструктора з дайвінгу Володимира якогось З. Ну, я прізвище його не наводять, можливо, вже там хтось і знайшов якесь прізвище і пише. Однак українець, якого Німеччина збиралася арештувати в Польщі за участь у підриві газопроводу Північний потік два, покинув польську територію, оскільки, ймовірно, був попереджений про арешт. Два місяці з моменту видачі арешту. Я далекий від думки про те, що спецслужби, до прикладу, Німеччини чи Польщі діють настільки погано, що за два місяці не могли затримати підозрюваного. Але, ну, якось так сталося, що, бачите, прокурор, мабуть, видав дуже таємно цей ордер на арешт, а правоохоронці Німеччини і Польщі не змогли своєчасно спрацювати. Але додам ще кілька цікавих деталей, які мені вдалося з'ясувати на дану хвилину про розслідування загалом справи з підриву Північного потоку два. Ну, дійсно, тоді скандал буде, був дуже великий, і три країни – Данія, Швеція, Німеччина – почали розслідування цієї справи. Данія і Швеція розслідували справу в межах того, що вони могли розслідувати, сказали, що ну, ми, в принципі, не зацікавлені у подальшому розслідуванні, проєкт не зовсім наш, і передали всі свої дані вже і всі е, ті факти, які вони встановили про причетність, можливо, когось до підриву Північного потоку два, саме до Німеччини. Німеччина розслідувала різні версії підриву, але жодного разу, як стверджують мої колеги, і те, що пише преса, і те, що повідомлялося в засобах масової інформації офіційними посадовими особами, причетними до розслідування, Німеччина ніколи не розглядала причетності до підриву Росії. Ну да, дійсно, ну як так може бути? Росія будувала Північний потік два і вона його підірвала. Ну, виглядає повною дурнею. Направду, друзі, не зовсім так і є. Минулого року екс-заступник міністра енергетики Росії Мілов, який часто коментує різного роду економічні та енергетичні питання для засобів масової інформації Навіть і в Україні, і в тому числі опозиційним російським ЗМІ, підготував у себе в YouTube-каналі велике розслідування, де говорить про те, що за тиждень до вибухів у цьому районі проводилися навчання російських військових. Як стверджує Мілов, то за тиждень до диверсії на обох північних потоках один і два моряки саме Балтійського російського флоту проводили свої навчання. Зважуючи на все це, під час цих навчань і були закладені вибухівки. І Мілов каже, що дані про військові навчання, які проводило російське командування за тиждень до вибухів, можна було взяти з відкритих джерел, і дійсно така інформація є у відкритих джерелах. Може здаватися, що нібито логіки немає, що підірвали самі росіяни цей е, газовий потік, але проблема була в іншому, друзі. Справа в тому, що певне непорозуміння між Путіном і новим канцлером Олафом Шольцем сталося після початку широкомасштабного вторгнення. Певне, це я так м'яко кажу. Оскільки Олаф Шольц, він зайняв абсолютно іншу позицію у співпраці із «Газпромом», зокрема, на відміну від його попередниці Ангели Меркель. І він виступив прихильно до України, почав передавати зброю, і для Росії було абсолютно очевидним, що треба було якимось чином вирішувати питання і тиску на Олафа Шольца. Але це ще не всі причини, чому Росія могла саме сама підірвати, і швидше за все вона це зробила Північний потік два. Для спецслужб Російської Федерації не є питанням ціна проекту Північного потоку два. Для них важливіше питання впливу на міжнародну спільноту, як вони можуть це використати потім. І от зараз вони це активно використовують. Чому саме в цей момент вони тепер підіймають кейс підриву Північного потоку два? Тому що засобів витіснити Збройні сили України з Курської області у Путіна не так багато. На дану хвилину я можу вам сказати з тих повідомлень, які лунають, то наступ Збройних сил України в Курській області суттєво сповільнився. І росіяни підтягують туди особовий склад і броньовану техніку для того, щоб відбивати наш наступ, в тому числі і фіксується перекидання броньованої техніки навіть з Білорусі до Росії. Так, броньованої техніки Збройних сил Республіки Білорусь. Лукашенко на це пішов, але воювати він сам, звісно, не буде. Втім, не можна виключати і не варто забувати, що для Кремля також важливим є і зовнішньополітичні інструменти, як то тиск, наприклад, безпосередньо умовно Центрального розвідувального управління, Німеччини або ще когось на Україну, щоб ми, наприклад, не використовували там наступальні операції далі в Курській області, або щоб не дозволяли нам західні партнери просто банально і примітивно бити їхніми далекобійними ракетами по території Росії. Для Росії всі інструменти будуть корисними для того, щоб зменшувати наші спроможності. Тому вся ця зараз інформаційно-психологічна спецоперація, її по-іншому назвати не можу, з тим, що Зеленський дав команду особисто знищити Північний потік два, Виглядає саме так. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Чи зміг я вам, напишіть коментар, дати відповідь на запитання, для чого ж все це нині відбувається. Можливо, маєте свою версію, також її буду з зацікавленням читати в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!